Якщо віра в себе, це все, що у вас залишилось зараз. Коли я опинилась на самому дні, це було саме тоді, коли я почала найбільше вірити в себе, тому що більше не було чого втрачати. Тобі нічого втрачати, то який сенс боятися повірити в себе повністю. Ми щодня віримо в негативні речі про себе. Завжди маємо обмежені переконання про те, що ми недостатньо хороші. Але що, якщо ми змінимо негатив і почнемо говорити собі, які ми почати говорити собі, що ми можемо це зробити, і зробимо це, не зважаючи ні на що, щоб вам не казали. Повинна вірити в себе, ти повинна бути впевненою в собі. Мені говорили протилежне. Я подивилася на своїх батьків та на всіх навколо мене і подумала: я не хочу жити як ви. Я не хочу мати таке майбутнє, як у вас. То що мені потрібно було робити? Я повинна була робити все по-іншому. У мене не було вибору, окрім як вірити в себе. У мене не було вибору, окрім як вірити в себе і думати, що все, через що я пройшла, не було даремним. Все, через що ти проходиш зараз, не є даремним. Ні, все, через що ти зараз проходиш, ростить тебе. Тому, якщо ти зараз у такій ситуації, я тобі кажу, що одного дня ти озирнешся на цей час і подумаєш, я так вдячна, що це сталося, тому що тепер я маю знання. Які мені були потрібні тоді зараз? Я стала більшою особистістю ніж була тоді, але тобі потрібно прийняти це рішення і використати це все знання для чогось кращого. Використовуй його щоб рости. Привіт, я ліс, і вітаю вас на своєму каналі. Окей, давайте почнемо. Перше, що потрібно зробити, це позбутися обмежуючих переконань з вашого оточення, як виникають наші думки. Коли ми народжуємося, ми як діти, дивимося на своїх батьків, дивимося на їх спосіб мислення, на їх поведінку. Починаємо адаптувати ці переконання і поведінку. Якщо ваші батьки мають обмежені переконання щодо грошей, ви також будете мати таке переконання, тому що ви виросли в такому середовищі. Справді, уявляю собі світ, де я б виросла так. Щоб мої батьки не вселяли мені страх перед іншими людьми або не говорив О, не роби цього, бо це зіпсує репутацію я б ніколи не відчувала себе невпевненою чи збентеженою. Я б просто була собою і ніколи не відчувала б, що треба себе зменшувати. Але оскільки з дитинства батьки вселяли мені це, ти несвідомо починаєш діяти таким чином, що постійно згасаєш своє світло. Але Люба зменшувати своє світло не допоможе то тобі досягнути успіху. Це не допомогло твоїм батькам, тож ти повинна зрозуміти, що ж тебе призведе до найкращих результатів. У 2013 році було проведено дослідження, де самцям мишей дали відчути запах вичневого цвіту, і кожного разу, коли вони його вдихали, їм завдавали електричний шок. Тож ці самці почали асоціювати запах вичневого цвіту з болем, і у них з'явився страх перед цим запахом. Потім ці самці мішей почали розмножуватися з самками, які не зазнавали такого впливу, і їхні нащадки одразу почали боятися запаху вишневого цвіту. навіть не знаючи, чому це було в їх генах та біології. Ось ти повинна уявити, скільки з твоїх обмежених переконань або невпевненостей є просто наслідком того, що ти успадкував від своїх батьків через генетичний код та ДНК. Може, це навіть не ти. Тому почни запитувати себе, чи я сама вірю в це, чи це щось що я успадкувала від своєї мами з мого батька або моїх предків. Ти можеш переписати ці переконання, чи знаєш ти, яку перевагу ти маєш, якщо просто почнеш вірити в себе? 99% людей не вірять в себе. 99% людей бояться думок інших людей, бояться виглядати незручно і не вірять, що вони можуть це зробити. Але є той один процент, який просто вірить у себе і не турбується, і вони досягають успіху не впевнена, збентежена чи будь-яким чином некомфортна. Я просто була б собою. Але оскільки з дитинства батьки всіляли мені це, ти несвідомо починаєш діяти таким чином, що постійно згасаєш своє світло. Люба, зменшувати своє світло не допоможе тобі досягнути успіху. Це означає. Що незалежно від того, як сильно ти намагаєшся щось зробити, твоє оточення завжди буде визначати, хто ти є. Це правда, якщо ти намагаєшся любити себе чи вірити в себе, що ти можеш щось зробити, але навколо тебе є люди, які постійно говорять тобі, що ти не досягнеш цього, що ти не можеш це зробити, і на певному етапі ти почнеш вірити цій людині більше ніж собі, тому що це твоє оточення. Якщо ти живеш у такій атмосфері, то спробуй мінімізувати контакт з такими людьми, намагайся залишитись на роботі якомога більше, намагайся триматись від них подалі або у своїй кімнаті, не взаємодій з ними. Якщо це твої стосунки, чи твій начальник на роботі, твої колеги, чи це твої друзі, то спробуй змінити своє оточення. Для мене оточення, в якому я виросла, країна, в якій я виросла, ніколи не здавалася достатньо відкритою для того, щоб я могла створювати Тому Я відразу переїхала, коли зустріла свого колишнього партнера. Я переїхала туди, де він жив, і буквально моя кар'єра почала стрімко зростати після цього. в які я виросла, соціальні медіа справді сприймалися негативно. Тебе усміювали за це. Був такий менталітет. Я переїхала в країну, де багато підприємців, де вони займаються соціальними медіа. І я просто відчула, що можу розвиватися набагато швидше. Тому, якщо ти не змінюєшся, може тобі треба змінити своє оточення. Почни вірити, що ти заслуговуєш на місце в цьому світі. Моя сестра показала мені відосі току з чудовою жінкою. Ауто аутоімунне захворювання, яке зробило її дуже дуже худою. І хтось написав під її відео. Така потворна, і вона відповіла на це, навіть якщо ти вважаєш мене потворною, я заслуговую на місце тут. Я заслуговую на те, щоб поділитися своїм контентом і бути побаченою, навіть якщо я не така, як тобі подобається. я вважаю, що це неймовірно красиве і сильне посилання. Це просто розуміння того, що незважаючи на те, що хто-небудь тобі скаже. І навіть якщо ти думаєш, що ти недостатньо гарний, просто те, що ти є тут, вже є дивом, і ти маєш право займати це місце. Бог не поставив тебе на землю, щоб ти не займав місце. Є місце для тебе, тому ти прийшов на цю землю. І тому в тебе є місія, і в тебе є мета. Але цю мету неможливо виконати, бо твоє відсутнє самовір'я блокує цю мету. Ніхто не стримує тебе. Ти сам себе стримуєш. Не давай нікому влади над собою, щоб вони думали, що вони можуть забрати щось у тебе або змусити тебе відчувати певні емоції. вони не можуть змусити тебе відчувати нічого, якщо ти сам не дозволяєш собі це відчувати. Більше що опір знижує вібрації. Наприклад, я отримую коментар: о, вона така потворна. Якщо я буду опиратись, ні, я не потворна, ні, ні. Я насправді дуже гарна, то я знижую свої вібрації, бо укладаю стільки енергії в те, що в кінцевому підсумку не має значення. Не має значення, чи вважаєш ти мене гарною чи ні. Важливо, як я ставлюся до себе, як я показую себе щодня. Важливо, як я відчуваю себе. Ти справді маєш запитати себе, чому я маю почувати себе гірше через те, що хтось інший не бачить мене так, як бачу себе я. Чому ти даєш людині таку владу, якщо ти просто приймеш, я для тебе не приваблива, і це нормально. Це просто пройде. Чим більше ти намагаєшся опиратися на гнів, чим більше ти намагаєшся опиратися на сум, чим більше ти намагаєшся опиратися усім цим емоціям, тим гірше ти почуватимешся. Твоя енергія йде на те, щоб цьому опиратися, замість того, щоб дозволити йому пройти. Я буду сумувати, я буду навіть плакати місяць, нехай я поплачу, я буду зла, я буду кричати, буду вигуковувати. Нехай це буде неважливо. Але коли це пройде, це пройде я можу рухатись далі. Інша частина вірити в себе, це бути в порядку з тим, що тебе не обрали і тебе не люблять. Багато людей не будуть тебе любити в житті, і це жорстока правда. Якщо ти намагаєшся зробити щось в соціальних мережах. Ти отримуєш багато негативу. Чим більше ти ростеш, тим більше тебе будуть критикувати. Ти повинен прийняти це повинен прийняти до моменту, коли зрозумієш, ці люди мене не люблять, і це нормально. Всі ви кажете, о, я плачу, цей хлопець мене не хотів. Але що з цього чи це твою цінність? Тільки тому що хтось сказав, ти мені не подобаєшся. Ти знаєш, скільки разів я чула, ти мені не подобаєшся, і мені все одно. Чому я повинна пікуватися про те, що вони думають про мене у своєму світі? Я не можу дозволити цьому увійти в мій світ. Ліс – власниця свого світу. І якщо ліс подобається сама собі, якщо я щодня думаю, я найбільша річ, яка коли-небудь ходила цією землею, я створюю для себе: якщо ти йдеш і ходиш, як цей світ ще не бачив магії, і я є цією магією? Це так ти створюватимеш магічний світ. А якщо ти ходиш і думаєш, о, цей хлопець мене відкинув, тому я нічого не варта. Ось що ти створюєш людину, яка нічого не варта, тому що ти віддав всю цю силу одній людині. Ще одна річ: ти маєш повірити, що щаслива ти існуєш. Ти маєш вірити, що існує версія тебе, яка живе так, як ти хочеш, яка досягла того, що хочеш, і яка живе своєю метою. Вона існує. Хотів цього, якби це не було всередині тебе. Чим більше ти починаєш візуалізувати це для себе, ось ким я насправді хочу бути, і потім вкладаєшся в роботу, друзів. Це велика помилка, яку робить кожен Я просто повірю в себе і буду сидіти. Ні, ти маєш працювати. Що ти хочеш досягнути? Що ти хочеш зробити. ти Робиш, а якщо не вийшло, пробуєш знову. Можливо, ти спробуєш щось інше, але принаймні ти спробував. Ані на 50% попереду інших, тому що вони навіть не намагалися Прийми можливість змінювати напрямок і відпускати. Я розмовляла з однією своєю подругою, і вона розповідала, як молилася до Бога після багатьох невидалих стосунків. Вона сказала, Боже, будь ласка, дай мені нарешті хороші стосунки. Я готова любити, я в гарному стані. Але після цього вона зустріла можливо одного з найгірших партнерів у своєму житті. проте саме ця людина навчила її любити себе. Її урок полягав не в тому, щоб шукати любов у партнері, а в тому, щоб спершу навчитися любити себе. Уроком було повернутися до себе, щоб більше не притягувати партнерів, які не можуть дати їй того, що вона не хоче. Якщо ти цілісний і віриш, що заслуговуєш найкращого в житті, ти це отримаєш. У твоє життя не може прийти хтось, хто не відповідає твоїм вібраціям. Ми говоримо, я готовий до нових стосунків, я зцілився, Бог випробовує нас в останнє, щоб переконатися, чи що це так. Маєш брати ці уроки і рухатись далі, сприймаючи їх як зміну напрямку. багато разів думала, о, я хочу цього чоловіка чи ці стосунки, а потім нічого не виходило. І я думала, Боже, чому так? Але потім я отримувала щось набагато краще, чого навіть не могла уявити для себе. вища версія, та Бог мають для тебе більші плани. Ти не можеш цього побачити зараз. Ти бачиш лише погане, лише страждання. Але Бог не дозволяє тобі страждати без причини. Для твого зростання ти маєш вирости в людину, якою є твоя вища версія. А як це зробити через стосунки, через страти, через ці уроки? Так ми навчаємося. Можливо, зараз час повернутися до себе, час дізнатися, що я люблю, ким я хочу бути, як я хочу, щоб мене сприймали, який одяг мені подобається, що мені пасує найкраще. Я можу піклуватися про себе так, як хотів би, щоб це зробили мої батьки. Як я можу любити себе так, як хотів би, щоб це робили вони? Можливо, зараз час повернутися до тому, до себе. Інший спосіб повірити в себе це відпустити минуле. Відпустити не тому, що я кажу тобі страждати, і не тому, що ти не будеш сумувати за тим минулим, бо воно було твоєю зоною комфорту. І ти маєш рухатись далі, тому що твоє майбутнє я заслуговує кращого і майбутнє ти заслуговуєш миру, заслуговуєш стосунків, які приносять радість, а не невпевненість чи зневагу. Даруй собі спокій. Уже зараз не потрібно завжди переживати щось погане. Тобі не потрібно знову створювати своє дитинство у своєму житті чи у своїй партнерах. Це вже закінчилося. Зараз ти можеш жити без драми. Вона вже закінчилася. Кохана, довірся мені, щось прекрасне чекає, щоб прийти у твоє життя, коли ти відпустиш минуле і повернеш собі свою силу. Це за що ти тримаєшся, витягує з тебе енергію. А коли енергія виснажена, нічого нового не може прийти, бо ти зайняна. Уяви ситуацію, де тебе обманули. Скажи, яка я була дурна, як я не могла помітити, що мене зраджують. Натомість скажи: Ого, я така віддана людина, я здатна на глибоку любов, я заслуговую такого ж партнера. Намість у мене були такі погані друзі. Вони обговорювали мене за спиною. Скажи, я вдячна, що я не така. Я вдячна, що не завдавала людям болю, так як вони мені. почни хвалити себе за те, що не розумієш в інших людях. Довіряй тому, ким ти стаєш. Ти стаєш потужною людиною, яка досягає всього, чого захочеш. Але зараз ти проходиш випробування. Ти навчаєшся, і це нормально. Ти ростеш. І одного дня ти станеш людиною, яка озирнеться назад, усміхнеться і скаже: Я вдячна за ситуацію, я вдячна за те, як я з нею впоралася. Я пишаюся собою. Бог тебе не покине. Ти сама себе не підведеш. Якщо я дивлюся на себе зараз, я вражена, бо я стала тією, хто мені була потрібна в дитинстві. Важаю, щоб тоді була така людина, як я зараз, яка могла б мене мотивувати, допомогти, повірити в себе, показала, що є інший шлях. Я знаю, що моя внутрішня дитина зараз відчуває себе в безпеці зі мною, бо я боролася за себе. І я знаю, що ти борешся за себе щодня, і ти досягнеш цього. Твоя внутрішня дитина одного дня буде вдячна, що ти не сталася. Що хтось відмовляється від тебе, неважливо хто йде. Ти маєш залишатися з собою. Єдина людина, від якої не втечеш. Чому тобі бути до себе жорстокою? Чому принижувати ту людину, яка завжди з тобою? Порівнюй себе, твоя подорож дуже особлива. Щоб ти не бачила в інших людях і думала, я теж хочу це. Можливо, ти б не була щасливою на їхньому місці. Знаєш, через що вони проходять? Це твій шлях, і ти створюєш його, яким захочеш. Якщо ну, ти вирішиш, що ти хочеш в житті, і повіриш, що зможеш досягнути цього, ти зробиш це, не дивлячись на інших, думаючи я мала бути там. Ні, ти саме там, де маєш бути, і ти маєш довіряти, що все, через що ти зараз проходиш, приведе тебе до найкращого. Складно, але принаймні ти намагаєшся. Ти знаєш, скільки людей більше не намагаються або зовсім здалися. Що ти прокидаєшся щодня і думаєш, у мене є ціль, я її досягну. Це вже великий крок. Твоя місія ще не завершена. Я знаю, як це важко. Я теж сумніваюся у собі. Інколи я думаю, я більше не хочу цього робити. але потім я долаю ці обмежувальні переконання, цю звичку уникати, тікати, я вирішую сяяти. Ти маєш зробити це для себе. Ти можеш бути найкращим, що було у світі, але маєш почати з віри у себе. Світ відреагує на це. Я люблю вас і сподіваюся, це допомогло вам. Побачимо.